Фактично, це не є просто вироби, які розвішані по стінах і розміщені в вітринах. По суті, арт-об'єктом є сам цей простір, сам хол, в якому розміщено експозицію, він є повноцінним арт-об'єктом.
Заняття перериває перерва, студенти хто куди. Понад тридцять з них вирішили провести п'ятнадцять хвилин перепочинку саме в Петриківському арт-просторі. Серед них і першокурсник Гор. За його словами, ця ініціатива та технологія розпису не втрачає актуальність та має вагому історичну значущість.
Як я думаю, це дуже важливо. Це дуже багато хто і зараз питає, намагається навчитись малювати петриківським розписом. І це дуже гарно, що не забувають свою історію люди.
Якщо ми будемо кенселити культуру, тоді заради чого ми воюємо, цитує Вінстона Черчилля ректор університету митної справи та фінансів. І додає, культурно збагачуватися треба не подекуди, а постійно, особливо наразі, під час повномасштабного вторгнення.
Оцей культурний контекст має бути елементом нашої повсякденності. Це не має бути щось таке, що відкривається виключно до свят і закривається одразу після того, як свята минули. Це не має бути щось таке, що е, робиться показово. Це має бути повсюдною практикою, ми намагаємося у себе це робити.
В У М С Ф цю ідею підтримують не тільки на рівні ректора. Після відкриття експозиції петриківського розпису студенти з журналістики разом з доценткою одноіменної кафедри вирушили до Польщі. Окрім навчальних тренінгів, вони мають важливий меседж для поляків – показати через розмальовані петриківським розписом уламки ракет силу та незламність України.
Ми їдемо до Польщі презентувати разом з нашими студентами молодіжний, молодіжний і студентський проєкт, в якому ми презентуємо якраз Петриківку як нематеріальну спадщину, яка охороняється ЮНЕСКО. Наша ідея полягала в тому, щоб показати світові, як навіть в умовах війни ми доводимо нашу незламність, непереможність, тому що оці смертоносні уламки ми перетворюємо на арт-об'єкти.
Першокурсниця Юлія ділиться, презентуватимуть українську культуру. Окрім уламків ракет, покажуть польській спільноті фільми про війну, мистецтво та їх досвід адаптації до нового життя.
Ми їдемо представляти українську культуру, також буде український розпис, ми будемо полякам показувати фільм, також уламки ракет, які розписані петриківською розписю.
Вже за тиждень студенти повернуться до України, але культурний підтекст у виші збережуть. Експозиція, присвячена петриківському розпису, запланована як арт-об'єкт, що залишиться на постійній основі. Адже переглядаючи ці експонати, за словами ректора університету, у студентів формуватиметься смак і усвідомлення себе українцем. Максим Фандій, Тарас Іванов, новини дев'ятого каналу.